Багато успішних людей, коли їх запитують про те, як вони приймають свої рішення, говорять, що довіряють своїй інтуїції. Інтуїція – це передчуття того, що відбудеться. Інколи вона дає нам дуже чітку і зрозумілу відповідь, інколи вона діє просто як передбачення позитивного чи негативного розвитку наступних подій. Здається, що ця інформація виникає начебто ні звідки, невідомо звідки вона береться. Але це не що інше, як розум нашого тіла, це наша підсвідомість. Це наш особистий чат джі пі ті, який постійно записує абсолютно всю інформацію, яка потрапляє до нас через будь-які канали сприйняття протягом всього життя. А от сумнівається в тому, чи правильне це перечуття, саме наша свідома частина. Наша свідома частина, вона має дуже обмежену кількість інформації і тому не може прийняти правильне рішення. А ви користуєтесь своєю інтуїцією?